Скільки коштує стати тренером з pilates? Привіт, мене звати Сніжана, я сертифікований тренер і сьогодні хочу розповісти вам про фінансове закулісся мого шляху. Я навчалася 1,5 роки в одній з найкращих шкіл pilates у світі Polestar Pilates. І за цей час я пройшла повний курс pilates на маті, а також половину навчання pilates на реформері. І за два навчання я заплатила приблизно 100 тисяч гривень. Навчання проходило онлайн і офлайн у Львові. Я здійснила 7 поїздок, кожна з яких обходилась приблизно в 7 тисяч гривень. Це квитки, проживання і харчування. Загалом на поїздки витрачено приблизно 50 тисяч гривень. Окрім основного навчання, я проходила додаткові тренування та практики для вдосконалення своїх навичок і підготовки до міжнародного іспиту. Це коштувало приблизно 10 тисяч гривень. І я буду продовжувати практикувати, адже для тренера це критично важливо. Кульмінацією навчання став фінальний іспит, який проходив у два етапи. Вартість іспиту $450, приблизно 19,5 тисяч гривень. І ця сума не є гарантією того, що ви його здасте та отримаєте сертифікацію, але вона є обов'язковою. Всього за 1,5 роки я інвестувала у свій професійний розвиток приблизно 195 тисяч гривень. І це одна з найкращих інвестицій в моєму житті, адже я вдосконалила свої методи викладання і передаю ці знання своїм атлеткам. Коли ви звертаєтесь до сертифікованого тренера, ви оплачуєте не лише години занять, але й роки навчання та досвід, що дозволяє вам зберегти ваш час та зробити інвестицію у ваше здоров'я. А на цьому в мене все. Напишіть в коментарях, як вам ця кругленька сума, і до зустрічі на моїх тренуваннях.